Шалом, це Славко. Я вибачаю, що затримався. Ми чхмерулі готували з вершковим соусом курячим. Може, йому навіть і оповімо наступного разу. Але вернемося до війни. Є така українська пропаганда, що її навіть не хочеться перевіряти. Вже з посиланням на російські джерела кажуть, що впав на одну третину експорт бензину, в тому числі через удари українських дронів, та на 20% експорт дизельного паливу, що втрачено. Я навіть це не перевіряю, я відразу кинувся подивитися на атаки шахедів і вам раджу. Знаєте для чого? Це не тому, скільки вони запустили, тут все одно нема що руйнувати, а скільки треба запустити нам. От бачите, що січень-квітень десь по 100 в місяць, потім вони накопили 400, це капштик називається. Потім червень 200, липень 250, серпень 187, знову капштик, бачите, іде з інтервалами, знову капштик, знову бачимо 285, 369, знову не накопичили 625 капштик новорічний, і знову 2024, 274 дрони в січні 24-го року. Це не виглядає на місячну продукцію на 600-800 дронів, як нам кажуть. Це виглядає на те, що противник набирає дрони 2 місяці і лупить. Розумієте? На третій місяць. Робить нам такі капштики. Значить, нам, українцям, треба запускати щонайменше 600 дронів щомісяця по об'єктах їхньої інфраструктури, це якщо не розпилятися. А якщо розпилятися, то ясно, що вдвічі більше. Не знаю, як ми подужаємо таку кількість дронів. І зараз повернемося до того, що казав Залужний. Я скористався, ви знаєте, CNN, він став колумністом CNN, як, ну не скажу як Арестович, але вже на пути. Мы должны признать значительное преимущество, которым обладает противник в мобилизации человеческих ресурсов, и сравнить его с неспособностью государственных институтов Украины повысить численность наших вооруженных сил без использования непопулярных мер. Наконец, нас по-прежнему сдерживает несовершенство нормативно-правовой базы в нашей стране, а также частичная монополизация оборонной промышленности. Это приводит к узким местам в производстве, например, боеприпасов, что еще более усугубляет зависимость Украины от ее союзников в поставках. Ну що можна, ясно, що крошить батон, на кого крошить батон, ясно, що на Зеленського. Розберемося з цим спокійно. Те, що ніхто не хоче підписувати непопулярні закони, вчиняти непопулярні заходи, це я скажу, що і Залужний не менше від Зеленського не хоче непопулярних заходів. Але те, що Залужний не може навести порядок в структурі наявних, що він не може розпорядитися тими, що вже призвали вояками, це інша справа. Це бардак в усій країні, це і бардак сутність України, сутність організації нашого суспільства і нашого війська. Так що якщо цивільні влади не можуть Нічого зробити, то і військові нічого не можуть зробити, тому що починати треба з того, що розпорядитися тими, кого вже призвали. Раціоналізувати це все. І потім, лише коли ми побачимо раціональну картину, потім треба буде говорити за непопулярні заходи з призову цивільних. Це окрема тема. Але те, що він говорить за виробництво, ну ясно, що людина взялася за політичну кар'єру, я, розумієте, взялася за звинувачення політичної влади. Це дуже обережно, обережно, дуже делікатно, дуже культурно зроблено, але політичний конфлікт між Зеленським та Залужним став очевидним. Якщо таку заяву він зробив перед своїм звільненням, то це можна буде зрозуміти як його реакцію на перспективу свого звільнення. Ну, що на це можна сказати, подивимося. Ще раз нагадаю, страшна не так заміна Залужного, як те, що аби інші генерали не відмовилися посісти його посаду, щоб не було змови, щоб не було фронти. А те, що наша держава не спроможна загнати всіх військ, так і військо не спроможне розпорядитися тими, хто в нього є, раціонально, тому що, як ви розумієте, що там корупція, що тут корупція. Не може бути в одному корупції, місці корупції, щоб корупції не було. Бо де гроші зараз? У війську. Натурально там і корупція. З нас, цивільних, уже зняти нічого не можна, навіть, слухайте, не буду казати, на що вже не вистачає, за що не вистачає заплатити, я скажу. І ще дуже прекрасна світла новина. Не ця, це отак от виглядає та українська пропаганда, в котру не хочеться вірити. Оце так намальовані наші уявні плацдарми. Чому я от усомнився щодо експорту бензину та експорту дизельного палива? Тому що одне джерело малює цю схемку і розказує цю радужну картину спаду російського експорту. Ну, за експорт просто хочеться вірити. А насправді ситуація виглядає не так. В ході тяжелых і продовжительних боїв Збройні сили України форсували річку Конка і нарешті наблизилися до будиночку лісника, собственно, до будиночку Остапа Вишні. Це отут от будиночок, а тут старий комплекс оцієї от бази відпочинку, отут от протока. Це вони ще одну собі плацдарм для висадки опановують. Ось і ще одна картинка, більш достовірно, отак от виглядає опанування. Бачите, ще трохи, як в тому анекдоті, наші Збройні сили займуть будиночок лісника, будиночок Остапа Вишні, що викликало чергову скажену атаку москвинів на цей же будиночок лісника і на Кринки. Ну, що можна сказати? Ясно, що це епопея. І вся ця епопея призводить лише до перспектив розвитку, наше командування не вбачає в цьому плацдармі. Це, на мою думку, такий черговий матеріал шлахта. Просто кажу, щоб я все-таки казав матеріал шлях, все-таки верхньонімецькою, бо я це Нижньонімецький німецький, я скажу цю берлінську вимову, я щиро ненавиджу. Все-таки Австрія була предметом моїх зацікавлень, не Німеччина. Так що і друге, що я хочу сказати, що від цього сильно страждає Херсон, і поки що тенденція Херсон москвинів перетворити Херсон на мертве місто, помститися всім, хто там лишив свої квартири, щоб у людини не було по двоє квартир, одна в Херсоні, а друга в Краснодарі. Я скажу, що це просто жахливо, що вони, суки, роблять з нами. І я не розумію наше командування, все одно ви його вже чому ви відповідаєте по якомусь Білгороду, а не відповідаєте по Донецьку. Насправді наші вороги не в Білгороді. Розумієте, в Білгороді наш супротивник, а вороги наші, з якими ми ніколи не примиримося, вони в Донецьку. І бити поки що є чим. Слід по Донецьку, мститися за Херсон, слід Донецьку, не Білгороду. Тому що там все одно цього не помітять. А в Білгороді там наші вороги, не супротивники. З цими в Білгороді ми домовимося. Я бачу, що хунта наших генералів швиденько домовиться з тими, що в Білгороді. А от з тими, що в Донецьку, ми ніколи не домовимося. І чим їх менше буде на момент миру, тим нам, українцям, буде краще. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И подписывайтесь.
І підписуйтесь, каже Ася.